Яка вам більше назва подобається цієї ковбаси? Бандерівська чи українська? Ви напишіть в коментарях, як ми її назвемо, а я поки буду готувати і вам показувати. Знадобиться телятина, яку я перекрутила на м'ясорубку, і сало, яке потрібно нарізати невеликим кубиком.
Ком.
Всього у мене один кілограм м'яса із салом, але сало я відправляю зараз нарізане в морозилку, а всю кількість суміші спецій від вінницького м'ясника, є розраховану на один кілограм, я додаю до м'яса. Потім під час приготування все разом об'єднається і буде так, як засолювала я м'ясо дві доби.
Треба.
А далі сало з морозилки я чуть-чуть розморозила, щоб просто шматочки від'єднались один від одного, але все ж таки залишились холодними. Додаю їх до м'яса, а також додаю крижану воду, і все це потрібно гарно вимішати до ось такого в'язкого стану. Набиваю цей фарш у колагенову оболонку, яку я попередньо замочувала, вона також куплена у вінницького м'ясника. І як завжди відправляю ковбасу в холодну духовку, включаю вісімдесят градусів і готую три з половиною години.
К. Н.
Після приготування відразу ковбаса відправляється під холодну воду на хвилин двадцять, в пакет і в холодильник. Під водою холодною ми призупинили процес приготування, а далі завдяки тому, що мокра ковбаса відправилася у пакет і в холодильник, оболонка ніколи не прилипне і злетить одним махом. І не забувайте, що при виготовленні таких професійних ковбас вам знадобиться професійна суміш для засолювання від вінницького м'ясника, яка уже має в собі суміш звичайної та нітритної солі, глюкозу та різноманітні спеції, трави, які виготовляються професіоналом.
К.
Так що замовляйте суміш і обов'язково пробуйте приготувати ковбаси самостійно.